В цій частині відео я покажу, як створити рекламний кабінет Google Ads і налаштувати відразу конверсії. Точніше, ми налаштуємо з вами розширене відстеження цих конверсій. Без конверсій, я б так сказала, конверсії – це один з найважливіших етапів. А без нього взагалі немає сенсу запускати перформанси в будь-якому форматі. Є у вас статистика, немає, товар ваш продається чи ні, тому що AI не зрозуміє, чи правильно вона таргетувала ваш товар на правильну аудиторію, неправильну аудиторію. Тобто це дуже важливий етап, без нього взагалі немає сенсу це робити. Тож, як ми можемо створити рекламний кабінет Google Ads на платформі Shopify? Загалом у нас є як мінімум три варіанти, як ми можемо створити рекламний кабінет. Перший – це ви можете просто перейти по цьому посиланню ads.google.com, нажати кнопочку Start Now і створити рекламну кампанію. Там воно зазвичай просто створити цю рекламну кампанію, це буде або перформанс, або пошукова рекламна кампанія. Взагалі не принципово, якщо вам так зручно, можете так створювати. Мені не подобається, що мене відразу Google може попросити створювати якусь рекламну кампанію. Тому зазвичай я люблю другий варіант створення рекламних кампаній. Це ви заходите в свій Merchant Center Next, оцей. В лівій панельці навігації ви знаходите розділ там маркетинг, і в ньому будуть рекламні кампанії, і вже в них ви можете створити рекламний кабінет. Я трішки пізніше покажу, як це можна зробити. І третій варіант, яким ми сьогодні скористаємося, це безпосередньо створення рекламного кабінету Google Ads через оцей плагін Google і YouTube, який колишньому називався Google Channel. Чому саме таким чином? Тому що саме такий варіант, скоріше всього, безпрограшно відразу встановить вам весь набір там фіксації конверсій, які нам потрібні. Так, тому що він буде встановлювати їх декілька відразу одночасно, хоча можна вибрати лише частково щось встановити, але ми з вами скористаємося повним пакетом. Ну, тому що якщо цей плагін пиляє Google, як мінімум якусь інформацію він залишає не просто так, тому що насправді гуглери не люблять допилювати щось зайве, вони більше економлять, ніж дороблюють, тому, скоріше всього, це вам також в майбутньому допоможе, ну і плюс самому рекламному кабінету. Що ми робимо? Дивіться, якщо ви щойно створили Merchant Center через цей плагін, і при нажитті на кнопочку він там свариться, каже, що спочатку добавте товари в ваш Merchant Center, це один з варіантів норми для цього плагіну. Треба, щоб пройшов час. Це може бути там декілька годин, або можна почекати на наступний день це робити. Дивіться, все рівно ваша рекламна кампанія не запуститься, доки Merchant Center не пройде повністю перевірку. Тому, в принципі, можете особливо не поспішати. Можливо, навіть це правильно зі сторони Гугла так зробити, що ви відразу в 2 секунди не можете створити рекламний кабінет. Знаєте чому?
Ну, тому що, наприклад, бувають ситуації, коли мерчант-центри блокуються, бо у вас немає якоїсь там необхідної інформації на вашому сайті, або є причини, наприклад, бізнес-моделі типові можуть блокуватися в мерчант-центрі по misrepresentation, це введення в оману. Якщо, до речі, вам потрібно відео з поясненням, за що там можуть блокувати Shopify, відпишіть мені в коментарях, будемо це відео робити. Тому це, в принципі, не критично, 72 години перевіряється ваш мерчант-центр, тому без проблем можете поки що не робити. Це рекламний кабінет, але якщо горить, там через декілька годин зазвичай вже доступне створення. Ми можемо нажати Get Started, ну, почати. Далі, дивіться, у мене тут підтягується вже рекламний кабінет, тому що це вже не перше відео, яке я знімаю для Shopify. У вас так може бути, може взагалі нічого не бути. Чому, звідки він бере оцей Google Ads? Тому що, скоріше всього, на пошті, під якою я законектилася в цей плагін, вже якийсь рекламний аккаунт. Я буду показувати, як створювати з нуля. Ну, якщо зв'язати з наявним, то це не буде для вас особливою проблемою. Я нажимаю «Створити новий аккаунт». Після цього він нам пропонує підтвердити оці всі конверсії. Якщо ми нажмемо цю кнопочку Manage, то ми побачимо, які саме конверсії тут будуть. Ну, можна їх там відредагувати, якщо хочете. Я не бачу в цьому якоїсь там потреби. Я підтверджую, вони всі коректно створюються в рекламному кабінеті, тому не будемо до цього чіплятися. Ну і безпосередньо він пропонує нам включити розширене відстеження конверсій. Що це за звіри, з чим його їдять і чому він настільки важливий? Що це таке розширене відстеження? Здається, 6 березня 2023 чи 2024 року, 24-го, здається, так, можете мене поправити в коментарях. Google перейшов з third party cookies оці на first party data. Тобто він зараз всі перформанси, вся AI, всі автоматичні інтелектуальні стратегії використовують для таргетування ось ці enhanced data, розширену data. Що це за data? Це коли ви передаєте емейли, телефони, адресу, zip-коди, тобто індекси, при здійсненні конверсії. Для чого він це робить? Оскільки доступ до кукісів у Гугла таким чином починають забирати, ну ці ж всі консент-модчики, плюс Євросоюзі там свої ці всі історії з блокуванням збору даних. А Гуглу якось треба навчити AI-ку працювати. І найлегший з варіантів, як навчити її працювати, це дати їй дані по тому, хто вже купував. І найпростіше для Гугла виявилось – це передавати оці емейли з телефонами. Ну, як мінімум, можна передавати телефон, в ідеалі емейл. Так, є деякі бізнес-моделі, в яких не можна зібрати телефон, але це більше така українська історія. Якщо ви запускаєте за кордоном, це Польща, Німеччина, Іспанія, там, я не знаю, Великобританія, Австралія, Штати, яка завгодно країна, зазвичай для вас це не буде складати ніякої проблеми, тому що робота, переписки там через емейли для них, в принципі, стандартна історія. Тому, в принципі, емейл ви зможете передавати і так, ну і ще номер телефону. Чи він принциповий? Особливо ні. Як показує практика, Google поки що по телефонам не дуже якісно вміє таргетуватися, а от по емейлам так. Тому підтверджуємо збір, що ми погоджуємося. Ну, чому ми так багато погоджуємося? Тому що це якби все-таки дата, яку ви будете колектити, і вона чужа, умовно, тобто користувач і буде вам передавати. І дивіться, відразу нам система пропонує створити рекламну кампанію. Тобто ви можете нажати на цю рекламну кампанію, вона нас переведе на <laughs> безпосередньо Merchant Center. Або, наприклад, якщо раптом десь загубилися, повертаємося сюди, йдемо в наші налаштування нашого плагіну, от трішки-трішки проскралюємо, бачите, вже є рекламний кабінет. Як в нього потрапити? Нажимаєте на цей ідентифікатор, вас відразу переводить на цей рекламний кабінет. Він абсолютно пустий, новенький, свіженький, тут нічого немає умовно. Що вам потрібно далі зробити? Ну, це, звичайно, завести всі налаштування платіжних даних. Це для вас принципово важливо. Якщо ви не поповните рекламний кабінет, то якби рекламуватися не зможете. Я трішки зачеплю цих нюансів, моментів, можливо, для когось це буде цікаво, для когось не цікаво. На що варто звернути увагу, коли ви заводите оці всі білінг-налаштування? Перше, це те, які ви документи будете в подальшому надавати Гуглу для підтвердження цієї всієї інформації. Ну, тобто у Гугла зараз є такий, як сервіс, <laughs> сервісом важко назвати, функціонал, коли вони вас через десь 2 тижні, в когось через місяць, в когось більше, в когось менше, можуть попросити пройти перевірку особи рекламодавця. Не лякайтеся, ну, ми не будемо проговорювати в цьому відео, для чого вони ці збирають дані, тому що в Штатах, наприклад, навіть їхній страховий номер вони збирають, для чого ніхто не знає, але монополіст диктує свої правила, з точки зору безпеки в цьому є сенс, тому що дуже часто навіть скамери зламують рекламні кабінети і зливають ваші кошти. Тому все рівно вам доведеться і рано чи пізно проходити. От для того, щоб у вас було менше оцих ітерацій, правильно ви завели їх, неправильно, є певні такі ось нюанси важливі. Перше, billing country. Дивіться, цю країну неможливо далі змінити, тому враховуйте це. Так само, як і валюту. Бачите, в мене тут валюта відразу підтягнулася з налаштувань самого ось Shopify. У вас може бути інша валюта, звертайте на це увагу. А це валюта, в якій ви будете, умовно, ну, у вас рекламний кабінет буде крутитися. В якій ви там будете поповнювати, це зовсім інша історія, питання лише в курсі, в обміні. Ці дві речі потім змінити неможливо. Ну, вже валюту мені не дає змінити. Це якщо б ми створювали рекламний кабінет через Merchant Center, там відразу можна валюту задавати. В налаштуваннях я вам потім покажу, як це можна також зробити.
Наступне – це у нас платежі. Ми робимо автоматичні чи мануальні, ручні платежі. На що це впливає? Дивіться, як дізнатися більше, що це таке? В різних країнах може бути зовсім по-різному, тому ви ось переходите на ось це ось посилання, шукаєте ту країну, в якій ви будете створювати цей рекламний кабінет, і дивитесь, які тут методи доступні. Ну, оскільки у мене тут Україна, правильно, у мене тут набір з автоматичних або ручних. Якщо, для прикладу, я виберу, так, давайте ось United Kingdom, а ми зараз виберемо з вами United States. Бачите, тут відразу організацію там пропонується, але тут, дивіться, буде завжди зазвичай автоматичні платежі і там кредитне плече вам дається, щомісячне виставлення рахунку. Умовно, така собі теж начебто кредитна історія, яка вам дається, ви відкручуєте цей кредит, потім знімається сума коштів з вашої карточки і так по кругу йде. Тому звертайте увагу на те, в якій країні, яку країну ви обираєте і які білінг-методи у вас є, як ви будете поповнювати. В Україні це доступно платежі по передплаті, мануальні оці і автоматичні платежі. Автоматичні платежі, в чому між ними різниця? Мануальні – це коли ви поповнюєте спочатку кабінет і відкручуєте суму, а автоматичні – це коли вона відкручує певний поріг і знімає автоматичну оплату з вашої карти. Для автоматичних платежів я б завжди рекомендувала заводити, якщо у вас є можливість, окрему карточку. Чому? Тому що, як я вже казала, дуже часто скамери зламують рекламні кабінети. І взламують не зі сторони агентств, а зламують саме платіжні пошти, тобто до яких агентства не мають, наприклад, доступу чи спеціалісти окремі. І якщо вони взламують цю пошту, вони вас можуть видалити з аккаунта і відкручувати рекламу. Просто ви можете за пару годин, там, неуважно відслідковуючи те, що відбувається в аккаунті, витратити дуже важливу суму. Тому або ви ставите пороги білінгів в налаштуваннях своєї карти, або заводите прямо окремі платіжні карточки. Тобто ви вибираєте самостійно, як це краще, але враховуєте, що це можливо. Наступне, на ручних платежах для України є два формати оплати. Це або поповнення там рахунком фактуру, або кредитна або дебетова карточка. В чому різниця? Там вже питання того, як ви ось тут будете всі якісь нюанси заводити, тип організації та іншого. Це на це впливає там на ПДВ та інше, ну, щоб ви просто розуміли. Чи потрібно на цьому зупинятися чи ні, відпишіть в коментарях, можливо, для України треба щось окремо знімати, але Shopify, оскільки в Україні локально запускається дуже мало магазинів, тому я не буду на цьому акцентувати увагу. Для прикладу, ми можемо взяти ту ж саму Poland, Польщу, наприклад, поруч з нами, да? Де наша тут Польща? Poland, ось, наприклад, в ній доступні наступні методи оплати. А він нас просить відразу заводити кредитну карточку, а будуть лише автоматичні платежі, як бачите, у нас не буде іншого формату оплати. Польща. Для щомісячного виставлення рахунку потрібно подавати окремо заявку. Де наша Польща? ПРС, Польща, Польща.
Так, тут ще місячне виставлення рахунку, але для неї треба податися спеціальну заявку. Тут також, бачите, можна individual або організація. В чому різниця? Я зараз буду показувати на прикладі України, для того, щоб ви розуміли, можете, якщо що, скіпати цей етап, якщо для вас не актуальний. Організація і індивідуальна. Дивіться, враховуйте той нюанс, що зараз Google хоче в правилах вести, щоб індивідуальний аккаунт на просто personal, типа, що це як фізична особа, не особа, яка веде підприємницьку діяльність, могли давати рекламу лише некомерційній організації. Це по типу якісь там благодійні фонди, щось типу такого. Це враховуйте. І тільки індивідуальний підприємець або ФОП, умовно, для України, може в цю категорію входити. В нього, скоріше всього, менше буде проблем. На що це впливає? Інколи на деякі кабінети, особливо дропшипінгової бізнес-моделі, прилітають ще додаткові перевірки комерційної діяльності. І я вже бачу, що просто на фізичних особах, тобто не індивідуальних підприємцях, у них є складнощі в проходженні цих перевірок. Тому цей момент, нюанс просто враховуйте. Ну, вати це ви виставляєте відповідно до того, є, це впливає НДС, у вас буде нараховуватися в аккаунті чи ні. Що ще з важливого? Дивіться, подивіться на ось ці Customer Info, яка тут зараз видно. Всі оці поля ви повинні заповнити тими символами, тією мовою, в тому форматі, відповідно до тих документів, які ви будете подавати Google для підтвердження цієї особи. Тобто старайтесь не допускати помилок. Наприклад, типові помилки. У вас, наприклад, паспорт кирилицею ви будете подавати, а ім'я тут латиницею, або одна буква якась помилка, або ще щось типу такого. Є просто частина ручних модераторів, а це зазвичай не українці, а, наприклад, це можуть бути філіппінці. Вони все Google Translate умовно роблять, і для них одна буква для когось може бути принциповою причиною відмовити вам. Тому що вам менше переживати цей стрес, перероблювати ці платіжні профілі, ну і відповідно навантажувати систему Google Support цими всіми речами, відразу задавайте все правильно. Ну, тобто тут насправді немає нічого складного. Є там нюанси, ПДВ платиться, там не платиться ПДВ, в яких випадках так чи ні, ну, тобто, які є формати оплати і все. Тобто з усім іншим ви справитесь. Тепер переходимо до того, де знайти нам конверсії. Я вам обіцяла, що це буде не досить складно. За нас плагін все зробив, ось він все поставив. Я би вам рекомендувала перевірити всього декілька моментів. Перший момент. Обов'язково перевіряйте, щоб в ось цьому блоці дія до оптимізації лише покупка була в статусі головна, основна, або, як в мене, primary. Всі інші в secondary, для того, щоб вони не враховувались в механіку оптимізації. Ви далі зможете їх перевіряти, дивитися, скільки там конверсій було, для себе воронку бачити, Google для себе також воронку буде бачити умовно. Тобто це один з важливих нюансів. Друге, це те, що я особисто люблю, це ставити модель атрибуцію last click. Хтось може погодитись з цим, ні. Таким чином статистики відразу збирається більше, краще. На модель атрибуції основі даних можете перейти значно пізніше, в цьому не буде ніякої проблеми. І наступне – це обов'язково в розділі цілі в налаштуваннях включити також окремо на розширене відстежування конверсії. Воно у вас може отак включене бути, як у мене ось. Але перевірте, інколи підвантажується, воно виключене. Тобто тут повинна стояти галочка «Включити розширені конверсії», і ми залишаємо Google Tag. Тобто таким чином зараз ми створили рекламний кабінет. Друге, ми відразу налаштували конверсії. Ну, тобто, якщо як бачите, це не досить складно. Чи гарно тут буде фіксувати всі конверсії цей плагін, чи ні? Ну, дивіться, оскільки ми розглядаємо супер безкоштовний варіант налаштування цих перформансів, один з найоптимальніших варіантів. Тому що зараз Shopify, <laughs> я так розумію, як і Google, намагається там порізати можливості ручних якихось безкоштовних варіантів налаштувань. Тому ви спочатку пофіксуєте таким чином, якщо побачите, що є різнобій, у вас щось не фіксується, тоді вже є сенс шукати якісь там платні аналоги. Це щоб ви відразу розуміли. Так, ми з вами на цьому етапі налаштували рекламний кабінет, так? І створили конверсію. Це не дуже складно, я більше говорила про платіжні дані. <clears throat> І тепер будемо переходити до, відповідно, створення перформанс максів.